Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Нещодавно на моєму каналі вийшло відео про список з S&P500 дивідендних аристократів. Там було цілих 68 компаній, тобто 68 різних акцій, в які можна заінвестувати, вкласти свої гроші. Ну і звичайно, ці всі компанії виплачують дивіденди. І зараз вирішив робити такий легкий фінансовий аналіз, дивитися, чи варто в них інвестувати, які у них фінансові показники, подивитися на їхні цифри і взагалі, що вони пропонують. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Цього разу в такий огляд війшли 5 компаній, і ось які: 3M Company, A. O. Smith Corporation, Abbott Laboratories, AbbVie Inc. і Aflac Incorporated. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам плюс 100% до карми, ми починаємо. Перша компанія 3M Company, зараз можна її купити за 86 доларів 55 центів. Бачимо, що net income, чистий прибуток у неї в цьому місяці, ну точніше в цьому кварталі, в мінусі на 1,5 мільярда, але компанія стара, стабільна, довга і переживала не одну кризу. Ну, але зараз щось іде не так, тому що якщо подивитися, наприклад, за останні 5 років, то вона впала на 56%. От якщо звідсіля брати, то тут впала, піднялась і далі йде, йде, йде донизу. Але якщо взяти за максимальний період часу, то бачимо, що вона в плюсі на 1000, майже 200%. Але зараз робить такий шалений відкат донизу, бо ще зовсім недавно її можна було купити більш як за 250 доларів за акцію. Це було в 2018 році. От, пройшло 5 років, і от, в принципі, от зараз вона робить ці всі 5 років падіння з 250 доларів до 86 доларів за акцію. Якщо трішки прочитати про 3M, то це компанія 3M надає різноманітні технологічні послуги в США та за кордоном. Компанія працює в чотирьох сегментах: безпеки та промисловості, транспорт і електроніка, охорона здоров'я і споживач. Сегмент безпеки та промисловості пропонує промислові абразиви та обробку для металообробки, рішення з кузовного ремонту, системи закривання засобів особистої гігієни, маскувальних та пакувальних матеріалів, електротехнічні вироби та матеріали для будівництва та технічного обслуговування, розподілу електроенергії та оригінального електричного обладнання і так далі. Написано трішки заумно. Якщо перейти на їх сайт, то ви всі знаєте цю компанію, тому що самі не раз з ними контактували. Вона виробляє такі штуки якось для шліфувальних машин, там абразивний папір, різні ручки, олівці, клей і так далі. Скотч, різні там смазки, мастила. Ну, можете перейти на їх сайт 3m.com і подивитися, що це за компанія. Нагадую, що компанія виплачує дивіденди. В принципі, всі компанії виплачують дивіденди, тому що це в списку дивідендних аристократів. На даний момент, якщо купити за отакою ціною 86,55, то ви будете отримувати майже 7% дивідендів, тобто 6 доларів на акцію.
Як ми бачимо, що за останній total, ну, за останній квартал вони в мінусі, тому, бо в фінансових показниках тут цього не покажеться, бо тут тільки за 2022 рік є останнє за закінчений рік. От. Тому, але якщо дивитися на попередні роки, то що ми можемо бачити? Що за останні 9 років від 2014 до 2022, в принципі, компанія плюс-мінус стоїть на місці. От скільки вона там продає, от збільшити свої масштаби вона вже не може. Ну, точніше, їй не вдається. Бачимо, що ось тут вона то була 3% в плюсі, то 5% в мінусі, то піввідсотка в мінусі, то 5% в плюсі. Тобто коливається, в принципі, на одному тому самому місці. Ось 9 років назад був прибуток 31 мільярд, зараз 34 мільярди, і тут бачимо, воно то вверх, то вниз. Gross profit так само з 15 мільярдів, як було, 15 мільярдів за 9 років так і лишається. Про net income, от чистий прибуток, бачимо те саме, що було 5 мільярдів і лишається майже так само там 6 мільярдів. В цьому році було написано, що вони мінус 1,5 мільярда. Ну, ще рік не закінчений, але зараз вони якісь в збитках. Кількість акцій, з цим все добре. Тут вони роблять регулярно buyback и, бачимо, і постійно викуповують, тільки ось у 2021-му там на піввідсотка щось вони довипустили. От. А так регулярно роблять buyback и, викуповують свої акції з ринку для себе, для нас, як для інвесторів, така компанія акцій цінніші стають. Про EPS так само бачимо, що 7 до 10 виросло, тобто добре так. І дивіденди, бачимо, так як це дивідендний аристократ, бачимо, що дивіденди постійно збільшуються, збільшуються за останні 9 років з 3,5 доларів до 6 доларів за акцію. Бачимо, вони збільшили на 35%, на 20%, на 8, на 5, на 15, на 6, на 2. І останні 2 роки от якісь мають проблеми, як можна бачити, тільки на майже 1% збільшилось. На цьому сайті є така вкладочка, як Forecast, тобто прогнози майбутнього, і що прогнозує сам цей сайт і аналітики цього сайту. Цьому не треба сліпо вірити, що тут написано, що от буде отак, то це не означає, що так буде, це просто прогнози, от, які нічим не підкріплені, але подивитися, побавитись дуже цікаво. Що ми бачимо, що на даний момент коштує 86 доларів за акцію з половиною. За наступні 12 місяців прогнози є такими, що найменша ціна має бути 93 долари за акцію, тобто від зараз вона ще має вирости на 7,5%, але нормальна ціна має бути 117 доларів за акцію і типа має вирости на 35%. Максимальна ціна, яка може бути, що вони прогнозують, що це буде 180 доларів за акцію і виросте майже на 120% за наступні 12 місяців. Поживемо, побачимо, не знаю, зараз у них, як ми бачимо, поки що щось в мінусах вони, і різко акції падають. Чи зараз варто ввійти? Компанія така дивідендна, якщо вам тільки із-за дивідендів, то можливо варто.
Тому що компанія стара, стабільна, переживала не одну кризу, але знову ж таки завжди робіть додатковий аналіз, робіть цей SWOT-аналіз, так сказати, які у компанії плюси, мінуси, конкуренти і так далі, що вони пропонують, чим вони виділяються. Просто на самі показники ніколи не дивіться і не слухайте блогерів типу мене або інших, які говорять, ось треба це купувати. Ваші гроші – це ваші гроші, і завжди собі ті гроші, які ви хочете заінвестувати в якусь компанію, продивіться, прочитайте, потратьте на то якийсь там час і заінвестуйте тоді. На сайті Finviz можемо побачити наступні речі, мультиплікатори. Бачимо, P/E у них не показується, скоріш за все, тому є прочерк, тому що зараз вони в мінусі, але рік ще не закінчився. Forward P/E вони прогнозують, що буде 9, що досить таке добре. PEG так само не показується, ну, скоріш за все, тому що вони зараз ідуть в мінус. Мало тут що можна далі побачити, в принципі, багато чого червоного. Наступна компанія A. O. Smith Corporation можна купити за 66 доларів 66 центів. Такі магічні цифри страшні. Компанія виплачує дивіденди у розмірі майже 2% і зараз можна отримати 1 долар 28 центів за одну акцію. За останній рік вона виросла на 35%, за останні 5 років виросла на 40%, за весь максимальний період часу від 1985, що тут показує, вона виросла майже на 10 тисяч відсотків. Ого, круто! Трішки про компанію A. O. Smith. A. O. Smith Corporation виробляє та продає побутові та комерційні газові теплові насоси та електричні водонагрівачі, бойлери, резервуари та продукти для очищення води в Північній Америці, Китаї, Європі та Індії. Він працює у двох сегментах – Північній Америці та решті світу. Компанія пропонує водонагрівачі для житлових приміщень, ресторанів, готелів, офісних будівель, пралень, автомийок, малого бізнесу, комерційні котли для лікарень, шкіл, готелів та інших великих комерційних будівель, а також побутові котли для будинків, квартир і так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. До речі, один з небагатьох сайтів, де прямо на сайті на головній сторінці написано їхні акції, їхній тікер і ціна за акцію, чи впало, чи піднялось. Хоча тут не написано, чи впало, чи піднялось, написано, що вниз і червоним чомусь, але на нулях. Бачимо, що вони пропонують, в принципі, читали перед цим, водонагрівачі, котли і так далі. Можете собі зайти, подивитися, почитати про цю компанію, розібратися більш детальніше. Я не буду це робити, тому що відео вийде на 10 годин, і такі відео вряд ли хто буде дивитися, та й мені буде дуже тяжко це і монтувати, і записувати. По фінансовим показникам, що ми можемо тут бачити? За останні 9 років бачимо, компанія росте, не так швидко, як би хотілося, може, але росте з 2014 до 2022.
Бачимо, вона росла на майже 10%, майже 8, 6, 12, 6, потім пішла трішки в мінус на 6, на мінус 3, але потім знову відросла плюс 22 і плюс 6. Тобто із 2300 доросла до 3700. Ну, не дуже багато, десь на 30% виходить, але щось ріст іде, і це добре. Gross profit бачимо з 856 до 1330. Нагадую, це не тисячі, це там мільйони, мільярди, я говорю це для простоти. Net income, чистий прибуток, бачимо, в принципі, так само, ну, щось він то вверх, то вниз коливається, хоча ось тут було 207 і в 2021 виросло до 500. Після ну, net income, чистий прибуток після сплати там всіх податків, зарплати і так далі. Бачимо, тут було то плюс 22, плюс 36, плюс 15, потім мінус 10, потім плюс 50, мінус 16, мінус 7, плюс 40. І за останній 2022 рік, не за 2023, який зараз, було мінус 50. Це все відносно попереднього року, а не то, що вони там пішли в мінус. Ну, щось коливається в них туди-сюди. Кількість акцій, бачимо, стабільно роблять байбеки, викуповують, оце класно для нас, як для інвесторів. EPS, бачимо, так само росте, з 1,14 виросло до, ну, знову ж таки, у 2021 було 3, зараз впало на 50% на 1,51. Дивіденди, так як дивідендні аристократи, вони собі збільшують постійно. І бачимо тут плюс 30, плюс 26, плюс 26, плюс 16, плюс 35, плюс 18, майже плюс 9, плюс 8 і тут плюс 7,5% дивідендна дохідність збільшувалась за останні 9 років стабільно. Вкладочка Forecast нам запрогнозує наступні речі, що на даний момент ціна коштує 66 доларів 66 центів за одну акцію. За наступні 12 місяців аналітики прогнозують, що може найнижча ціна бути 55 доларів, і тобто може ціна впасти на майже 17,5%. Але нормальна ціна має бути 70 доларів 67 центів, тобто вирости на 6%. Ну, не так уж і багато. Максимальна ціна, яка могла бути, що вони собі там думають, прогнозують, це 82 долари, і тобто компанія може зрости, ціна акцій може зрости на 23%. Тут є інвестори, говорять, що треба тримати, не купувати, не продавати. На сайті Finviz бачимо наступні графіки, що на даний момент P/E 37, Forward P/E вони прогнозують 17, PEG великий 4,67, нормальний це так одиниця, що була. Інші показники собі бачите, P/S, P/B і так далі. В принципі, зупиняйте на паузу, якщо вам цікаво роздивитися більше. Наступна компанія Abbott Laboratories. Зараз можна купити за 96 доларів 78 центів за одну акцію. Net income, бачимо, що тут у них все нормально, в плюсі на 5 мільярдів за останній квартал.
Як то у них ріст акцій відбувалось за останній рік на 3%, бачимо, воно пригає вверх-вниз. За останні 5 років до 140 доросло у 2021 і потім воно знизилось до 96. Але якщо брати за період 5 років, то бачимо, виросло на 40%. За максимальний період часу так само виросли на 3700%. Ось такий графік. Про компанію. Abbott Laboratories разом зі своїми дочірніми компаніями відкриває, розробляє, виробляє та продає медичну продукцію по всьому світу. Вона працює в чотирьох сегментах: відомі фармацевтичні продукти, діагностичні продукти, харчові продукти та медичні пристрої. Сегмент відомих фармацевтичних продуктів надає генеричні лікарські засоби для лікування зовнішньосекреторної недостатності підшлункової залози, синдрому подразнення кишечника або жовчних спазмів і так далі. Коротше, про лікарню, про медичні вироби і обладнання. Ось так виглядає їх сайт. Можете собі перейти, подивитися, почитати, більш дізнатися, що вони там розповідають і пропонують. Ось вкладочки для інвесторів, де можна подивитися, почитати про їхні фінансові звіти. Фінансові показники цієї компанії бачимо, що з 2014 до 2022, за 2023 ще нема, бо тут показують закритий рік. Компанія постійно в плюсах, плюс 3%, плюс 1, плюс 2,2, плюс 31, плюс 11, 4, 8, 25 і 1,5, можна сказати. З 20 виросла до 43, о, це класно, виросла в два рази за 9 років. Gross Profit бачимо з 11 до 24 за 9 років, теж класно. Net Income бачимо тут різні ситуації, але так само вийшов, ну, пішов в плюс з 2200 до майже 7 тисяч. Кількість акцій тут по-різному, то вони викуповували, потім випустили ось дуже багато, так сказати, потім далі трішки випускали, випускали, і останній 2022 рік було, що вони зробили buyback. EPS бачимо, що з 1,5 долара до майже 4 доларів, теж класно. Дивідендна дохідність, ну так як це дивідендні аристократи, то вони мають постійно збільшувати, іначе вони не ввійдуть в цей список. Тому постійно бачимо плюс 57% дивіденди збільшують, плюс 9, плюс 8, плюс 2, плюс 5,5, плюс 14, плюс 12,5, плюс 25% і плюс 4,5%. Нагадую, що 25% плюсом це не означає, що у них 25% дивідендна дохідність. Це все відноситься до попереднього року. От, якщо тут було, не знаю, наприклад, долар, то плюс 25% це вже буде долар 25, а не 25 доларів. Прогнози вкладки Forecast показують нам, що зараз 96,78 за акцію коштує. О, аналітики говорять 7, аналітики говорять Strong Buy, треба купувати, 9 говорять, треба купувати просто, троє говорять тільки тримати, і ніхто не говорить, що продавати. В принципі, поки по показникам цікава дуже компанія, але з медичними компаніями буває по-різному.
Добре, найнижча ціна, яку прогнозують аналітики цього сайту, що буде 107 доларів, тобто вона збільшиться від зараз на 10,5%. Нормальна ціна має бути 123 долара, і тобто ріст буде за наступні 12 місяців на майже 27, майже 28%. Найбільша, яка могла би бути, що вони прогнозують, це 136 доларів за акцію, тобто ріст плюс 40%. Сайт Finviz нам показує наступні речі, що P/E на даний момент у них 32, Forward P/E 20, майже 21, PEG не показується, і інші показники можете собі бачити. Наступна компанія AbbVie Inc. Зараз можна купити за 146 доларів 23 цента. Net income у них в плюсі, все добре. Дивідендна дохідність 4%, тобто майже 6 доларів на акцію. За останній рік компанія, ну, виросла на 2%, хоча бачимо, як воно там коливалося вверх-вниз. За останні 5 років виросла на 61% і за максимальний свій період часу, показується від 2013 року, вона виросла на 318%. Можете собі бачити отакий графік, в принципі, росте, постійно росте, хоча хто купив отут по 123, то потім воно впало і чекав, поки воно відросте по 123, то можна було купити коли в 2018 році, за 5 років, якщо купити тут на самому піку. Про компанію AbbVie Inc. AbbVie Inc. відкриває, розроблює, вироблює та продає фармацевтичні препарати по всьому світу. Компанія пропонує Хуміру, терапію, яку застосовують у вигляді ін'єкцій для лікування аутоімунних захворювань, кишкової хвороби Бахчеха та гангренозної піодермії. Скайрізі для лікування середнього та важкого бляшкового псоріазу та хвороби Крона і так далі. Коротше, з фармацевтичними компаніями проблема. Тут такі назви дуже цікаві і дуже невимовні, тому кому цікаво більше, заходьте, переходьте, дивіться. Ось так виглядає їх сайт AbbVie.com. Можете собі подивитися, полистати. Що нам показують фінансові показники? Бачимо, за останні 9 років компанія постійно йде в плюс. І це добре, з 19, майже з 20 мільярдів вона доросла до 60 мільярдів, тобто ріс в 3 рази, X3 за 9 років, це класно. Бачимо постійний плюс, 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 плюс 6, плюс 14, плюс 12, плюс 10, плюс 16, плюс майже півтора, плюс 37, плюс 22 і плюс 3. Gross profit бачимо з 15 до 40 виріс. Net income з 1700, так сказати, виріс до майже 12 тисяч чистий прибуток. От, компанія росте класно. У мене, до речі, є ця компанія, небагато, там тільки 4 акції. Я собі думав її, до речі, купувати, докуповувати, усереднювати.
Але це особисто я нікому не рекомендую. Кількість акцій бачимо, що вони собі, ну, в принципі, довипускають більше, чим викуповують, чим роблять байбеки, бо було 1,6, зараз майже 1,8. EPS бачимо за 9 років, як круто зріс з 1,1 до майже 6,5. Дивідендна дохідність у них зростає, ну і звичайно зростає. У всіх компаній буде зростати з 1,6 до 5,6 долара за акцію. Це все за 9 останніх років. Вкладочка Forecast, що нам говорить? В принципі, що нам говорить Forecast? Якщо ми просто заходимо зараз на Finviz, то ми бачимо, що все, в принципі, ось список S&P 500, майже все червоне, майже все падає, тому більшість компаній будуть казати, що вау, вони будуть відростати. Ну, бо така тенденція, якщо десь там падає, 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 то в якийсь момент воно зупиняється і починає розвертатись і рости, якщо з компанією все добре. О, це якщо дивитись за останній день, якщо за останній тиждень так само, ну тут уже трішки ліпше. Отже, що нам прогнозують ці аналітики цього сайту? Що зараз 146 доларів 23 цента за акцію. Говорять, що десь 7 людей кажуть купувати, троє кажуть strong buy, сильно купувати, 10 говорять втримувати поки що на такій позиції, продавати ніхто поки що не рекомендує, але це вони, ви вирішуєте собі самі. Найнижча ціна за останні 12 місяців по прогнозам цього сайту це буде 152 долара, тобто від зараз вона збільшиться на 4%. Нормальна ціна має бути майже 170 доларів і збільшиться на 16%. Максимальна ціна має збільшитись на 33% і коштувати за акцію 195 доларів. Поживемо, побачимо. На сайті Finviz бачимо інші показники. Зараз P/E 30, форвардне P/E вони прогнозують, що буде 13, PEG знову ж таки не показується, і інші показники можете собі бачити. Наступна компанія Aflac Incorporated. Можна купити зараз за ціною 77 доларів 58 центів. Net income бачимо, що тут в плюсі на 4,5 мільярди. Дивідендна дохідність 2,17%, тобто 1 долар 68 центів на одну акцію ви будете отримати дивідендами. Як компанія розвивалася і йшла на графіку, бачимо, за останній рік вона виросла на 30%, за останні 5 років вона виросла на 76%. А хто купив ось тут на самому падінні у 2020-му, то взагалі красавчики, з 26 доларів вона виросла до 77 доларів в 3 рази. Добре порахував? Ну, добре порахував. За максимальний період часу бачимо, що вона виросла на курче 27 тисяч відсотків. Оце так компанія. Ну, от, ну, як ми бачимо, щось вона зараз дуже сильно високо, тому, можливо, будуть далі падіння. Але Хто зна, подивимось на фінансові показники. І спочатку прочитаємо про компанію. Aflac Incorporated через свої дочірні компанії надає додаткові продукти страхування здоров'я та життя. Він працює у двох сегментах: Aflac Japan та Aflac US. Сегмент Aflac Japan пропонує онкологічні захворювання, медичний догляд, догляд за хворими, відпустку на роботу, подарунки та продукти повного та строкового страхування життя, а також VACE та плани допомоги дітям у рамках страхових продуктів накопичувального типу в Японії. Сегмент Aflac у США забезпечує рак, нещасний випадок, короткострокову втрату працездатності, критичні захворювання, лікарняне відшкодування, стоматологію, зір, довгостроковий догляд та інвалідність, а також термінову та повну якусь там медичну допомогу. Коротше, про страхування. Ось так виглядає їхній офіційний сайт. Можете собі перейти, подивитися, якщо вам потрібно застрахуватися, якщо ви в Японії або в США знаходитесь. По фінансовим показникам, що ми можемо бачити? З 2014 по 2022 компанія стоїть постійно, можна сказати, на місці, і за останній 2022 рік навіть впала. Було 22 в 2014, зараз 19,5 у 2022. Подивимося, що нам принесе 2023, бо він уже підходить до кінця. Але в загальному ріст не такий уж і нема росту. От навіть, <laughs> як то кажуть, отрицательний. Gross profit бачимо з 9700 до 10300. В принципі, тут було щось в плюс. Net income, чистий прибуток. Ну, чистий прибуток з 3000, 3, 2,5, 2600, 4600, 3, 3, 3, 3, 4200. Ну, можна сказати, і не виростав. Тобто з 3000 до 4, але воно якось коливалось то вверх, то вниз. Тому якось так середненько. Кількість акцій тут круто, тут вони постійно роблять байбеки, викуповують для нас, як для інвесторів, це цінніша акція стає, якщо ми її колись купили раніше. EPS бачимо з 3,25 до 6,6. Яким чином, не знаю, але написано, що з 3,25 до 6,6. Гроші прибуток зменшується, а EPS збільшується. Дивідендна дохідність з 0,75 центів виросла до 1,6, 1 долар 60 центів за акцію. Вкладочка Forecast нам прогнозує наступне, що зараз 77 доларів 58 центів за акцію. 9 аналітиків говорять, що треба тримати, не продавати, двоє кажуть купувати, один каже strong buy, остальні продавати ніхто не говорить, але говорять в основному тримати. Найнижча ціна може бути за наступні 12 місяців по прогнозам цього сайту. Це 66 доларів, тобто впаде на 15%. Нормальна ціна має бути 75 доларів 75 центів, і тобто впаде на 2,4%. Максимальна ціна буде 80 доларів, може бути точніше. І тобто виросте вона на 7%. В принципі, то, що я говорив на самому тут початку, що якось вона дуже круто і стрімко ось сюди, сюди, сюди росте і постійно All-time high, як то кажуть, постійно йде вверх. Тому, мабуть, десь тут буде падіння. По фінансовим показникам так само бачимо, що вона, в принципі, стоїть на місці, але чомусь ціна акції росте. О, і це для мене дуже дивно. Сайт Finviz, що нам показує тут, що P на E у них 10, Forward на P на E 12, PEG 1,73, P на S 2,45, P на B 2,26. Моє бачення, що я не до кінця розумію, тому що ріст акцій дуже великий йде ріст акції за останні часи. Кількість доходів у них не особо не збільшується. Треба читати більше, робити там SWOT-аналіз і розбиратися за цю компанію, чому що вони там таке пропонують, прогнозують, що така йде ціна. Пишіть коментарі, всім дякую за перегляд, вподобайка, підписка, хто ще не підписаний, успіху в інвестиціях.